Вітаю, друзі! Знову весна, знову ісекі, знову фреза. Починаємо сезон. Рання рань, 6 година. Он де один трактор тільки в полі далеко. Сонце сходить. Працюємо фрезою. Так виходить. Город на зиму був зораний. Нагадаю, Iseki 197, фреза 1,6 метра. Зараз покажу сам процес. Кілька хвилин зніму відео маленьке. Так, працюю, значить, третя понижена. Тут або перша, або друга передача. Зараз йду на першій. Так. Даємо оберти. 2000. Якось так. Зараз. О. Поїхали. Ось так воно виходить. Регулюю вручну цим тумблером вліво-вправо нахил. Мені так зручніше. Можна і поставити на автомат. Я собі підрегульовую, город практично рівний. Де треба, я собі підрегулюю. З фрезою такою 1,6, напевно, найбільше навантаження. Ось так. Загортачі працюють, загортають. Там практично майже сліду Не видно, маленький, маленький рівчик такий. Тут є приблизно десь 20 соток. Будуть садитися картопля, городина всяка, морква, бурячок. Якось так. Це перший город цієї весни. Почав з свого, посаджу свій, потім вже людям допомагати. Якось так. Працюємо.